На заході у п'ятницю очікується ясна погода. У Луцьку цього дня мінлива хмарність. Від нічних плюс чотирьох вдень потеплішає до плюс шістнадцяти. Дощитиме у Чернігові, Сумах та Полтаві. На території решти областей півночі та центру без опадів. Від плюс восьми вночі до плюс п'ятнадцяти вдень. На півдні протягом дня утримається ясне небо. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від плюс одинадцяти вночі до плюс двадцяти вдень. На території східних областей протягом дня синоптики прогнозують дощі. Температура в регіоні вночі від плюс дев'яти, вдень до плюс п'ятнадцяти. У суботу всі території західних областей будуть затягнуті хмарами зранку до вечора. Найнижча температура вночі – нуль, найвища вдень – плюс п'ятнадцять. На півночі та в центрі хмарно. У Кропивницькому цього дня має бути ясно. Стовпчики термометрів від нічних плюс чотирьох вдень піднімуться до плюс тринадцяти. На півдні України протягом дня очікується ясна погода. Температура повітря в регіоні вночі від плюс шести, вдень до плюс чотирнадцяти. На мешканців східних областей чекає похмурий день. У Луганську дощитиме. Нічна температура повітря від плюс восьми, денна до плюс тринадцяти. У західних областях у неділю, за прогнозами синоптиків, хмарно з проясненнями. Від нічних плюс трьох вдень температура повітря прогріється до плюс дев'ятнадцяти. У північних та центральних областях синоптики також прогнозують хмари. Температура повітря від чотирьох до чотирнадцяти вище нуля. На півдні країни переважно ясно. У Херсоні цього дня мінлива хмарність. Стовпчики термометрів від нічних плюс п'яти вдень досягнуть позначки плюс п'ятнадцять. На сході хмари вкриють небо вже зранку та протримаються там до самого вечора. Температура повітря вночі від плюс шести, вдень до плюс дванадцяти.